От якщо ви скажете, що ви будете робити завтра там, чи через 5 хвилин. Ну, через 5 ще можу сказати. Завтра вже ні. Втрачено сенс всього життя. Просто.
У цегляному будинку із прапором України рік тому жила надія на те, що все буде добре, говорить В'ячеслав Романенко, батько загиблого на війні бійця Віталія Романенка. Нині В'ячеслав із дружиною залишились самі. Воювати, говорить батько, син пішов добровольцем.
Це 24 число, я не забуду ніколи. Оці глаза. Він просто вийшов, на роботу ми вийшли. Він вийшов вже з рюкзаком, чистому одітий, і стояв отак. Батько, я поїхав.
Відмовляти сина не став, говорить В'ячеслав.
Ми зібралися з
Боєць воював в зоні АТО у 2018-му і готувався до повномасштабної війни. Ще до початку вторгнення 24-го року вирішив, піде воювати знов. Батько ж сказав так.
Ми їх зупинимо, тому що в нас вже не та армія, яка була раніше. Ми їх зупинимо. І саме гірше в цій історії, що Україна стане полігоном. Все, до цієї теми ми більше не повертаємося. Все.
Віталій закінчив Сумський педагогічний університет, міг працювати вчителем фізкультури. На подвір'ї родини Романенків досі стоїть драбина – перший турнік Віталія.
Кажу, математики, там всі твої предмети мене, кажу, не цікавлять. Фізкультура должна бути 5. До кінця літа він на цій драбині, іди сюди, батька, покажу. Все, він 10 разів, без всяких там отих смикань, дьоргань.
Хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі.
Це відео знято під час літньої ротації у 2023 році. Віталій з побратимами співають. Побратими, говорить мати бійця, не забувають її сина.
Щастя і любов будуть на землі.
Навіть друзі, які там, вони завжди кажуть, а що б Віталька сказав? От що б Віталька зробив? От Віталька зробив, мабуть, так. І ми будемо все робити, щоб бути гідними.
Звістка про смерть бійця прийшла 4 листопада 2023 року, через 8 місяців після його одруження. Віталій Романенко загинув, виконуючи бойове завдання біля Кринок, що на Херсонщині. Це останнє фото чоловіка. Його він зробив за кілька годин до загибелі.
Річ у тім, що ми ж його телефон, до якого я його так відкриваю, ну наскільки мене хватає. Ну, трошки продивився і закриваю. І просто побачив все фотографії.
6 червня у Косівщині, рідному селі Віталія, бійцю відкрили пам'ятну дошку. Висить вона на стіні місцевої школи. Її Віталій закінчив рівно 10 років тому.
Мабуть, перше, що запам'ятовується, це його неймовірні блакитні очі. І в поєднанні оця усмішка, це його була таємна зброя, яка вирішувала велику кількість знаєте, таких конфліктів, які робочих, які виникали між класним керівником і взагалі класом. Він у нас був миротворцем.
Він був лідером у класі із самого початку, і в побутовому житті, і в навчанні. І я <clears throat> не скривлю душою, коли увесь педагогічний колектив чекав, що він прийде колись у школу.
Служив Віталій у підрозділі сил спеціальних операцій. На момент смерті бійцю було 26 років.
Щоб більш не одна сім'я, будь то військовими зав'язана, без військових України, такого більше не переживала. Ми віддали з дружиною саме дороге, що в нас було. Єдиного сина.
Діана Крахматова, Ольга Ларіонова та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.